Всем привет. Ну що, друзі камазісти, є ще в когось такий камаз? Може, напише хто? Ну що там, камаз, камаз з маніпулятором, да? Та тільки маніпулятор можна отцепить очень легко. Да, да, друзі, отакий я змайстрячив отаку машинку. На 2 тони саморобний маніпулятор. А коли він мені не потрібен, я його запросто за 5 хвилин отсоединяю. Я ще буду снимать обзоры. Так, в кратком видео все не расскажешь. А рассказывать тут є за що. Тут датчик у мене, це, бачите, язичок. Всередині отого квадрата маніпулятора, там гідроциліндр. І задки здаєш по направляючій досточці, дивишся на колеса, щоб вони були впритул до досточки, заїжджаєш, а тоді діло гідравліки. Ну, так як папа в маму, типа вот это вот, сюда заходит, а потом там такий рычаг, раз, вот это вот, и вот этой петлей затягивая гидравликой плотненько. А потом на таких болтиках на 27 закручивается. На 2 тонны работая, блоки грузю. Мало ще ним работав, но сейчас таке время. А тут у мене ще рама така усилена хорошенько і не круте. Якраз те, що надо для роботи маніпулятором. Не скрути во віки віков, а так вот дебело все. А тут от так от поперечина. Така от зварена. Рама у мене зварена. Підписуйтесь, буду розповідати, мене є що розказати вам. Не які-небудь байки, а реальна техніка, я работаю. Там в мене ще грейферний ковш до нього. Ще 3 роки назад навозом займався. Викупав у людей і возив на теплиці. А коли він мені не потрібен, раз отсоединив вообще 3 хвилини. І дирку затулив листком таким желізом. І погнав возити, як самосвал. Назад висипає, набік висипає. Тільки, правда, там борт ще не відкривається. Тут у мене сліди переділок, ну, колись він тільки назад висипав у мене. Потім доробив отак отут на яблуках, щоб висипав. Ну, хоча б на дві сторони. Так, продовження буде.